Вам придумали прозвище по імені або прізвищу? Ну, тобто, ти там прийшов в школу, ти там просто Коваленко, ти: Коваль! Дай мінералки! Ну, просто саме розповсюдження. А мені придумали прозвище Юлька Кастрюлька. Я така думаю, чого? Вони кажуть, бо кришечка деколи з'їжджає. Кажу, да, є таке. Замітили, до речі, що ніхуя в супермаркеті вже коштує сімсот гривень? Я, до речі, виклала пост в Фейсбук, що ніхуя в супермаркеті коштує сімсот гривень. Мені перший коментарій прилітає. Вони такі, чуєш, мажорка, іди на базар, там ще п'ятсот п'ятдесят. Да. До речі, про Фейсбук мені кажуть, порадьте книгу, над якою ви поплакали. Серйозно, математика сьомий клас. Я ридала над кожною сторінкою, реально. Та та книжка вібрала більше сліз, чим памперс в дитини в два роки, я вам чесно говорю. Тобто в мене вдома, коли я хотіла пісять тюльку текіли, ну так, тихесенько йобнуть, і не було солі, я ту книжку облизувала, я вам чесно говорю. До речі, я працюю в фотобізнесі. У мене в Луцьку свій невеличкий фотобізнес, і це сфера обслуговування. І я думаю, що мають видати такий закон. Всі, хто працюють в сфері обслуговування, за день мають право відпиздити одного клієнта. У мене вчителька так робила. У мене вчителька так робила, бо матюкатися їй не можна було, то вона пиздила дітей мовчки. Е, так, я працюю у фотобізнесі, в мене літом приходить чувак, в нього футболка. Іди нахуй, знизу русский военный корабль. Така, окей, він каже, мені три на чотири, я в Зе Се У. Така, ну добре. Я його фоткаю, кадрую, я ж не дивлюсь, як я кадрую, то все система, то все робота. Вже виходить готова фотографія, там просто лице і знизу іди нахуй. Я ж така думаю, може, треба переробити, може людині як би не... за-. Він тако дивиться і каже, бля.
Вона охуєнна. Каже, а можна мені ще на паспорт таку зробити? Друга фотографія в двадцять п'ять. Я думаю, ну крепка людина. Ну, бо реально. У мене е, теж приходив чувак, ще коли був ковід, ну, пам'ятаєте, це прекрасне время. Да, коли ми всі боялися, коли ми там заходиш в Фейсбук, ми всі умрем. От, всі діла. Зараз кашляй, хоч закашляйся. Да. От він приходить, каже, я вас тут е, рік назад фотографувався на пам'ятник. Кажу, і? Не пригодилось, мені три на чотири, я в З С У. Віра в себе людина. Ну, крепка, ну да. Є таке. От. У мене є колега на роботі, вона, ну, реально, дитині, щоб ви понімали, двадцять років. Маленьке, худеньке і їсть кожні дві години, як землеройка. Я її так і прозвала. Якщо вона кожні дві години не буде їсти, вона вмре просто. Ідемте в сімку сходимо. Зачем? За піцею. Куда? Де? Як? І тут вона, ми йдемо з нею з сімки, щоб ви понімали, людина їсть хот-дог, п'є каву, говорить по телефону, щось там голосові відправляє і зі мною одночасно говорить. Я кажу, кіця моя золота, говорю, як ти всі ті три-чотири справи робиш одночасно? Вона каже, замітьте, і то все ротом. І я думаю, її хлопцю реально повезло. Ні, ну чесно, вміють люди. А то, е, ну, ви ж знаєте, зараз, да, технології, там, з телефонами, телеграмами, інстаграмами, все, що можна собі придумати. І тут приходять до мене дві дівчини. Каже, добрий день. Кажу, ну, начало нормально, в принципі, добрий. А ви серите? Кажу, ну, буває. А з флешки серите? Кажу, ну, не пробувала, говорю, ну, в принципі, ні. І одна до другої каже, я ж тобі казала, тут ніде не серять, а оце, що нам робити, як нам той реферат здати, все. Реально положила ту флешку на ксерокс, накрила, кажу, вам скільки копій? Ні, там же ж в мене файл. Йопчик, кажу, то, то в комп'ютер треба, навірно, вставляти. Вона, да! Я кажу, ми зробимо неможливо, ми розсерем з флешки. Чесно. А так само, от, ну як можна е, роздрукувати фото з телефону? Їх можна скинути, перекинути, передати. Приходить чувак, каже, можна вам спустити?
Я так само підходжу, кажу, ну попробуйте, кажу, з якого поверху плануєте? Кажу, може, допомога треба? Він каже, ні, то я по блютузу. Трясця, ти звідки ти знаєш те слово? Людині на вигляд двадцять один. Блютуз десь в дев'яносто шостому остався, говорю, вместе з інфракрасним. Два друга, блін. Це так само, що по факсу щось передати. Ой, Боже. А то е, в мене до ремонту був великий фотосалон, такий реально там от. Люди, свині, кролики, кумедні ролики, все що угодно. А то забігає, ну як забігає, заходить бабулька. Така собі бабулечка, така от, така от, все, сумочкою, що стрьомненько, так вона її так ставить, підходить, каже, добрий день. Каже, добрий. І тут вона каже, а ви тільки людей фотографуєте? Я така думаю, блядь, діло пахне пісюнами. Кажу, ну не завжди. Дивіться, в мене був котик. Кажу, так. Я його дуже любила. Кажу, ну. І він помер. Кажу, ну, добре, п'ятдесятюльку за котика можу налити, все, ззаду мої всі, що працювали в цей день, просто такі, давай, бабулька мочиться все. А я ж, ну, кажу, а ви хочете знати, як він помер? Не хочу, но, походу, прийдеться. Каже, його поїзд переїхав. На дві частини. Кажу, і? Але ж нема ні одної його фотографії. Кажу, і що ви хочете? Він в мене в морозиловці лежить. Кажу, серйозно? Кажу, серйозно. Кажу, що ви від мене хочете, щоб я вас сфотографувала? Пакет один, пакет два, голова жопа. Говорю, як? І вона така дуже обіжена, вона така, я поняла. У вас тут просто такий фотосалон, що ви тільки людей фотографуєте. Кажу, ні, ми просто мертвих котів не фотографуємо, яких розхірячило на дві частини. І що ви думаєте? Я кажу, знаєте, говорю, там є сусідній фотосалон, Кодак, говорю. Там точно таке делають, говорю. І вона така, ой, дякую. І вона цю сумку з собою забирає. Думаю, господи боже, то темне животне, як Гаррі Поттер з собою носить. Ну хто його знає, що в тій сумці? І вона туди пішла. Мені з Кодака потім позвонила, каже, Юлія з Фуджі? Кажу, так. Дякуємо. Так і було. Не знаю, що далі з бабулькою, що з котом, но походу кіт ще не ушов в мир иной, все по морозиловках дишляється.
Е, до речі, да, в мене дуже напряжена робота, сфера обслуговування, всі діла, закон так ще й не прийняли. Курва. Вот. І я думаю, як же ж себе успокоїти? Я жінка одинокая, ну бо що. Мене любить моя робота, але, оказується, недостаточно. Заказала я собі цяцьку в інтим-магазині. І вони пишуть, е, Юля, там у нас все анонімно, тільки ім'я. Я така, окей. Все анонімно, тож добре, замовила. На другий день дзвонять. З незнайомого номера. Я не люблю, коли мені дзвонять з незнайомих номерів, ну думаю, ну ладно, може банк чисто поіздіватися. І то дзвонять. Доброго дня, Юлія Сергіївна? А, Луцьк, Оля двадцять один сорок, дата народження одинадцяте нуль сьоме вісімдесят шостого. Кажу, так, так, у нас все анонімно, ми вам вислали річ. Мої всі колеги на роботі, а що, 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 що замовила? Кажу, річ. Добре, хай так. Ну вже ж чекаю. Тут приходить з нової почти. Ваша посилка прибула, а я реально втиканула її забрати, десь дня три проходить. Я така приходжу на нову почту, кажу, ребята, такий-то номер. І вони починають реально мітатися по тій новій почті. Вони такі, ми не можемо знайти. А що там має бути? Кажу, мікрофон. Я ж стендапер, ну що ж, мікрофон. І я от думаю, якби в цей момент воно б там завібрірувало, то ми всі побачили, як працівники нової почти хуї валяють. В прямому смислі того слова. Вони находять, кажуть, приміряти будете? Кажу, серйозно? Кажу, вам то не сподобається. Просто віддали, я довольна пішла, а мої ще на роботі такі, а що, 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 що замовили? Кажу, мікрофон! Вібріруючий, я говорю, успокоїтельний, я говорю, все нормально, розовий. Люблю розовий колір. Да. А в нас ще коли був теж великий фотосалон, і ми фотографували все. Дітей, весілля, ну все, що угодно. От прям красиво, щоб було. Там з цвіточком, рядышком збоку. Котів обов'язково на двох, да, голова жопа, ми помним. От, головне не перепутать пакети. От, а то ще той пазл буде. І от у нас фотографується дитиночка така хороша, там все, і наш фотограф їй там бубочка, там лялечка, та-та-та-та, і до неї все, і як. І тут він так тупо просто веде. Каже, а як каже зайчик? Сука, а як каже зайчик? Зайчики, в принципі, не базарять. Ну, пригають, ну, може, піщать, я не знаю. Я заходила на National Geographic, та не дай Боже вам те чути, що вони говорять, коли оце от. Я лучше ще раз в інтим-магазин позвоню на всякий случай, хоч їх спитаю. Значить, дивіться, у мене все, але якщо ви знаєте, як каже зайчик, приїжджайте в Луцьк, розкажете, буду рада чути.